Всім привіт! Мене звати Юля, і це нове відео про мої трендові знахідки з TEMU. Я думаю, що сьогодні буде доволі таки цікаве відео, тому що я замовила і супертрендові кардигани, і картаті сорочки, і штани карго, і навіть ми сьогодні разом з вами приміряємо перуку. Я думаю, що це буде доволі таки цікаво, тому з вас лайк на це відео і підписка на канал, а я буду показувати вам свої нові трендові знахідки. І я хочу почати з такого ніжно-рожевого кардигану з укороченим кроєм і принтом гусяча лапка. Ось так от він виглядає. Слухайте, доволі таки тепленький. Одразу хочу його вивернути і переглянути всі шви на ньому. До речі, тканина досить таки еластична, прям занадто, мені здається. Показую вам шви, начебто не критично, тут декілька ниточок стирчать, а так все добре, гарно прошито, жодних дірочок ніде нема. Єдине, я вже відчуваю, як він електролізується. Електризується. Я взяла розмір S, він на мені досить таки легко сидить, знаєте, наче складається такий легенький ефект оверсайзу. Він має таку середню вкорочену довжину, тобто він і не короткий, але при цьому він і не довгий. Навіть зверніть увагу на рукави, що він підійде навіть високим дівчатам. Прям взагалі ідеально. Також прям подобається цей принт, такий гусяча лапка, тому що виглядає максимально романтично і ніжно. Зараз ми з вами прочитаємо склад. Це в мене еска, як я і казала, він складається на 52% з акрилу, 27% з нейлону і 21% поліестеру. Я думаю, що це доволі таки гарний склад. До речі, відгуки були досить таки змішані, тому що дехто писав, що колір він не такий яскравий, як на фото. І, в принципі, я з цим можу погодитись, що це доволі таки, знаєте, приглушений колір рожевий, але все рівно дуже класно і гарно виглядає. А ви що скажете, ви придбали собі такий кардиган чи ні? Бо мені здається, що просто ідеальний і за складом, і за посадкою, і за фасоном. І плюс кольори, ну це такі, знаєте, прям трендові. Наступна покупка – це те, з чим мені потрібна ваша допомога, тому що я дуже сумніваюся з приводу цієї покупки. Я придбала ковдру на тему. Якщо бути точніше, я придбала ту саму трендову ковдру. Я думаю, ви бачили, коли ковдра візуально складається з багатьох таких квадратиків, і це класно і гарно виглядає. І на картинці воно таки виглядало. Але в житті, як мені здається, дивіться, в житті це зовсім не те, що ми маємо на картинці. От, наприклад, як в житті, і ось тут десь я вам покажу, як це виглядає на картинці. Ну, це очікування реальність не співпадає. Я бачила, що такі ковдри є в H&M Home, вони навіть коштують там так само, як і на тему, але просто у нас в H&M Home в Києві я не бачила ковдри, це типу треба їх замовляти тільки з Європи. Можливо, ви бачили, де можна придбати таку ковдру з квадратиками у нас в Україні, то я б з радістю придбала, тому що мені ось як на картинці, ну дуже подобається, я таку прям і хотіла. Але, знаєте, наче ця ковдра, вона і тут так само виглядає. Але ж я розумію, що вона не така сама. До речі, до цієї ковдри ще йшли дві ось такі от наволочки. Дивіться, от вони.
Типу, бачите, ці квадратики, вони наче є, але по факту вони не такі об'ємні і не такі яскраво виражені, як на фото. І оце мене, ну, типу, бентежить, якщо чесно. І по якості доволі таки гарно і покривало, і наволочки, і все супер, і вони трошечки линяють, але я думаю, що це окей. Але все рівно, ну наче це не те, що я хотіла. Чи, можливо, це тільки мені так здалося, і насправді вони так само виглядають. Напишіть в коментарях, що думаєте. І якщо ви десь бачили в Україні, я, якщо що, вмію користуватись Гуглом, але я не знайшла. Можливо, ви знаєте, де придбати таку ковдру з такими от квадратиками, тому що ідея класна, задумка, але реалізація я не знаю. Або, знаєте, може бути таке, що я в Україні теж замовлю таку ковдру, а мені прийде те саме, що мені прийшло і тут. Буде дуже сумно. Або, знаєте, треба просто забити і користуватися вже цією ковдрою. Я не знаю, коротше, я в роздумах, тому потребую вашої допомоги. До речі, її можна використовувати і просто як покривало, і також вона має ось таку от змійку. Ось так от вона відкривається, і ви всередину можете просто сюди запихнути якесь там, не знаю, якусь ковдру і спати взимку, щоб вам було тепліше. Хотіла вам прочитати склад, а зараз зрозуміла, що я вам ніяк не прочитаю склад цієї тканини, що тут до чого входить. Коротше, я в роздумах і думаю з приводу цієї ковдри. Пишіть в коментарях, будь ласка, що думаєте, залишати мені її чи ні. Не знаю, вона наче й норм, але це ж не те, що я хотіла. Я зібрала волосся, це означає тільки одне, що ми зараз разом з вами будемо тестувати перуку. До речі, я замовила багато перук, бо я хочу зняти окреме відео про перуки. <laughs> Слово перуки втратило свій сенс. І я б хотіла вас попросити про допомогу, точніше, аби ви мені дали пораду, бо я знаю, що серед моїх підписниць є багато дівчат, які купують перуки і носять їх на постійній основі. І я б хотіла у вас запитати, як потрібно протестувати перуку для того, аби зрозуміти, чи варто її купувати, чи ні. Просто я хочу, аби відео вийшло максимально корисним, тому я прошу вас про допомогу, таку міні-допомогу. Це в нас така перука, яка йшла у пакеті і ще додатково у сіточці для того, аби вона гарно свою форму зберегла. І це в нас така блондиниста хвиляста перука, як мені здається, ідеальний варіант для створення такого ефектного образу. Вона довжиною 66 см. Зараз ми разом з вами її обов'язково приміряємо. Довжина цього волосся 66 см, і вона має таку рівну, але при цьому трошечки хвилясту текстуру. До речі, в описі писали, що вона створена з термостійкого волокна, а це означає, що вона піддається стайлінгу та її можна навіть там утюжком, наприклад, випрямляти. По відчуттям, коли я торкаюсь цього волосся, я не можу сказати, що воно якесь штучне або ненатуральне, тому що коли я виходжу з догляду для волосся, то в принципі на дотик воно таке саме, як і в цій перуці. Єдине, що коли я прям придивляюсь, вдивляюсь у це волосся, у цю перуку, то я бачу, бачите, дивіться, що начебто тут замало волосся, і якщо хтось поруч з вами прям буде стояти, то прям впритик, то вони побачать, що це накладна перука.
Бачите? Тобто видно ось цю сітчасту основу, на якій тримається це волосся. Всередині тут йде ось така от сітчаста основа, і також тут йде ось такий от крючечок-гачечок, за який ми і будемо чіпляти нашу перуку. До речі, не знаю, чи видно вам чи ні, сподіваюся, що видно, але ось тут йдуть ось такі от наче обрубиші, бачите? Я не знаю, чи то якось воно закріплено, чи то воно просто вже повипадало, хтось тестував стайлінг, незрозуміло. І давайте зараз разом з вами її приміряємо, звісно що. Та-да-да-дам! <laughs> Що скажете? Виглядає як блонд моєї мрії, якщо чесно, я сподіваюся, що я скоро зрощу своє волосся і знову пофарбуюсь у AirTouch. Ну, слухайте, виглядає на перший погляд непогано. Єдине, я все рівно бачу, що це не натуральний блонд через те, що ось тут ця от шапочка, яка йде, від якої йде це волосся, воно, знаєте, по відчуттям, наче занадто товста, і вона прям, ну, типу, дуже сильно видає, що це не натуральне волосся, що це перука. А виглядає, що, звісно, дуже класно. І єдине, що я вам хочу сказати, що через те, що волосся довге і воно синтетичне, воно плутається, тому я думаю, що на них потрібно наносити якийсь стайлінг для того, аби вони не плутались. Можливо, якісь спрейчики проти плутання волосся. Колір тут золотистий блонд, і він, звісно, що йде багатьом типажам дівчат. Не знаю, наче класно виглядає. Довжина, звісно, супер. Я тепер дивлюсь на це волосся, на цю довжину і згадую свій блонд, який мені спалили, і який я зараз зрощую для того, аби відновити своє волосся. І, чесно, хочеться плакати. По якості ця перука досить таки класна. Оце от перша єдина волосинка. Добре, ось це ці дві волосинки, які впали з цієї перуки за весь цей час, що я її ось так от чіпала, дьоргала. Тобто, я думаю, що зроблена вона досить таки якісно. Бачите, через те, що, як я вам казала, тут доволі таке довге волосся, воно прям сильно плутається. Тому спрейчики тут, звісно, щоб не завадили. Ну і, звісно, що знову ж таки хочу сказати про м'якість волосся, тому що воно відчувається прям як максимально натуральне. Якщо згадати моє волосся і мій блонд до того, як його спалили, то один в один по відчуттям. Єдине, як мені здається, що видає, що це не натуральний блонд, це ось ця от шапочка. А так, хоча, в принципі, можливо, просто потрібно звикнути до цієї шапочки, вона не так видна. А так, я думаю, що класна перука за свої кошти. Не знаю, дівчата, що думаєте? Мені йде золотий блонд, фарбуватись в нього чи ні? До речі, ще таке питання: якщо ви фарбуєтесь у натуральний блонд, у вас довге волосся і гарна якість цього волосся, напишіть, будь ласка, в коментарях, тому що я все ще в роздумах, чи потрібно мені повертатись знову у AirTouch або просто бахнути одразу Total Blonde. Коротше, я в роздумах. Думаю, що перука – це класний варіант, якщо ви хочете змінити образ, якщо ви хочете піти на фотосесію, тому ідеальний варіант. А так, в принципі, як мені здається, виглядає досить таки непогано.
Клас! Наступна річ – це ось такі от окуляри, які вже стали одним із найулюбленіших окулярів, які тільки у мене є і коли-небудь були. І це ось такі от просто супер гарні окуляри. Я, якщо чесно, коли їх замовляла, я не думала, що вони мені настільки сподобаються. Я читала по відгукам, що вони досить такої класної якості, але я не думала, що вони мені прям настільки зайдуть. У нашої подруги було день народження, і вона його святкувала у реп-стилі. І мені просто під мій образ ці окуляри взагалі ідеально підійшли. Тому я дуже рада, що їх придбала. Вони досить таки класно виглядають, охайні, скло ніде нічого не подряпано, ручки також не подряпані. Все було гарно закріплено, нічого ніде не стричить, не вилітає. Коротше, клас. До речі, окрім великого відео про перуки, також буде велике відео про окуляри. Я замовила багато сонцезахисних окулярів на літо. Я їх обов'язково перевірю на те, чи пропускають вони сонячне світло, перевірю їх по якості. Звісно, не думаю, що вони якісь там суперкласні, але все рівно мені цікаво. Я думаю, що це буде доволі таке класне відео, тому обов'язково підписуйтесь на канал, щоб ви не пропустили, бо ось ці саме окуляри, я, типу, на 1000% ними задоволена. Я одразу хочу показати, який мені прийшов крабик. Він прийшов просто у пакеті. Ось такий от він, також дуже класної якості. І ось ці от стразики, нічого камінці ніде не повилітало, все класно прикріплено. Ось такий от він, мілашка. Взагалі не бачу сенсу переплачувати за такі крабики. Я бачила, що їх продають по декілька тисяч гривень. Я не думаю, що це того вартує, тому я просто люблю їх купувати на TEMU, на AliExpress, де побачу. Коротше, такий крабик також рекомендую. Відкриваємо нашу наступну знахідку. Це в нас ось така от кофта-куртка у трендовому стилі кольору хакі. Куртка має досить таки укорочений крій, також вона має високу горловину і також знизу в неї є ось такі от зав'язки, які можна регулювати. Зараз одразу хочу перевірити її на шви, цю кофту. Я сподіваюся, що вам добре видно. Бачите, наче шви гарно прошиті, але все рівно ось ці от ниточки, вони прям, ну їх так багатенько. Бачите? Звісно, що їх можна прибрати, але це все рівно не дуже приємно. До речі, я зараз бачу, я не знаю, чи бачите ви чи ні, але вона якось так зроблена цікаво, наче це якийсь там тигрячий принт. Блін, не знаю, як вам показати, аби ви це побачили. Напевно, ви це не побачите. Але тут йде наче такий візеруночок, якого не видно, на жаль. Я застібаюсь. Я не знаю, це в мене розмір S, напевно, я собі взяла. До речі, якщо так подивитись на ці ниточки, то вони прям дуже видно. Дивіться, я не знаю, чи бачите ви чи ні, але ниточок прям досить таки багато. Зараз ми разом з вами затягнемо цю куртку. Тягнути так нормально тут треба. І ось так от вона виглядає, вона взагалі нагадує мені якийсь бомбер. Виглядає досить таки непогано, єдине, що мене бентежить, це ось ці от ниточки, а так куртка класна, я вважаю. Зараз хочу сказати по матеріалу, по складу, це в мене розмір S, і складається вона на 95% з поліестеру і 5% спандекс. Куртка не має жодних кишеньок, єдине, що вона має, це ось цю от змійку та також резинки для того, аби можна було регулювати знизу посадку. Але ці резинки, чесно скажу, що вони прям якісь не дуже класно тримають, тому що от я трошечки її потягнула і все.
Вже вона розпалась. Я думаю, що ця куртка ідеально підійде як і для міських прогулянок, так і для якогось активного відпочинку. Її спокійно можна носити як із штанами карго, що теж буде доволі таки цікаво виглядати, так і з просто джинсами або велосипедками. В принципі, я ниткам не дуже здивована, тому що в коментарях так і писали, що, ой, точніше, у відгуках так і писали, що можуть бути трішечки нерівні десь шви і також можуть бути стирчати ниточки. Ось ці от ниточки – це єдиний мінус цієї куртки. А так виглядає вона, ну, чесно, класно, тому кайф. А ви що думаєте, ви б собі придбали таку куртку чи ні? Відкриваємо наступну нашу знахідку. Це в нас така картата сорочка у вінтажному стилі. Зараз одразу хочу перевірити її на шви. Вона йде на ось таких от кнопочках, що, до речі, значно зручніше, ніж гудзики. Зараз ми разом з вами її відкриємо. Блін, дивіться, тут ідеальні просто шви. Я не знаю, чи видно вам чи ні. Придратись взагалі нема до чого. Саме по швам. Клас. Так, я хочу одразу сказати по складу. Це в мене розмір S, складається вона, до речі, на 95% з котону і 5% з поліестеру. Тобто склад теж досить таки гарний. Сама по собі сорочка має досить таки вільний крій, довгі рукави. Ось такі от рукави. І, як я вже сказала, кнопки на застібках. Колір поєднує собі і пурпурові, сині, і рожеві відтінки, що робить її, знаєте, такою яскравою та універсальною для створення трендових аутфітів. І, звісно, що класно, що ця сорочка, вона має такий вільний крій, що додає їй такого розслабленого вигляду. Але все рівно краще брати розмір в розмір, тому що я взяла розмір S, і, наприклад, я можу її ось так от пов'язати, зав'язати, але якби я взяла собі розмір менше, то я вже так не змогла зробити. Плюс класно, що склад тканини це 95% котон, тобто тканина така приємна, класна на дотик. Це не поліестер, який не буде пропускати повітря. Тому я думаю, що клас, тим паче за таку ціну. З декору сорочка має єдине, це ось таку от маленьку бічну кишеньку, яка також йде на такій от закльопці. І все. Тобто, знаєте, має такий досить таки універсальний і мінімалістичний стиль. І хочу сказати з приводу кольору, що у житті сорочка виглядає значно яскравіше, ніж на картинці, тому що на картинці там кольори вони були трошечки такими приглушеними. А тут прям клас. Дуже мені подобається. А ви що скажете? До речі, не знаю, чи видно вам чи ні, але я такі сорочки останнім часом полюбила носити саме ось так от. Я їх так от просто на талію пов'язую, і під кросівки з джинсами це просто, як мені здається, ідеально гарно виглядає. Тому ось такий от вам лайфхак. Тут у нас йде боді, я, якщо чесно, вже і забула, яке саме боді. Єдине, що хочу сказати, що очікування реальність одразу мінус, тому що воно йде з такої теплої тканини. Воно на фото так не виглядало. Виглядало, наче так, знаєте, така звичайна тканина. Я думала, що тут буде, ну, поліестер якийсь, а тут прям така тепла махрова тканина.
Цей боді ідеально він підійде саме на зиму. Ну, це для мене дивно, якщо чесно. Тобто одразу цьому боді ставимо мінус. А так, бачите, тут йде ось таке трендове драпірування, яке є зараз у багатьох брендів. Давайте зараз вивернемо це боді, тому що я хочу перевірити шви, по-перше. Але, звісно, що це максимально дивно, що прийшло тепле боді замість того, яке повинно дійсно було прийти. По швам тут все досить таки гарно прошито, ниточок жодних ніде не стирчить. Дивіться. Тобто до швів питань нема. А от до складу тканини є. Хоча тут написано, що це S, 95% поліестер, а це і так поліестер, і 5% еластан.
Я, на жаль, тепер не зможу сказати вам про склад цього боді через те, що його зняли з виробництва і більше не продають. Але я на 100% впевнена в тому, що я не замовляла утеплене боді. Та й навіть якщо на картинку дивитись, то не видно, що це утеплене боді. А так, якщо не брати до уваги цей невеличкий мінус, якщо його можна так назвати, то в принципі боді виглядає досить таки непогано і також має гарну посадку, але все рівно не рекомендую.
Дівчата, я вас перевернула, і тут в нас прийшла посилка, бачите, в такому завакуумованому пакеті. Я думаю, що це в нас такий довгий кардиган рожевого кольору з таким пухнастим стилем. Чуєте? Напевно, треба було раніше його відкрити, для того, аби він набрав форми, цей кардиган. Але я хотіла при вас відкрити, хотіла показати, в якому пакеті прийшла ця річ. До речі, одразу хочу сказати по кольору, що це прям такий максимально ніжно-рожевий колір, а на фото він все ж таки був трошечки яскравіший. В принципі, такий колір, він зараз в максимальному тренді, але я очікувала, що він буде, ну, трошечки яскравіший. І, в принципі, зараз такі кардигани досить таки популярні, тому що вони будь-який образ можуть зробити таким розкішним та розслабленим. Бачите, наче просто накидочка, взагалі немає ні жодних гудзиків, ні жодних кишеньок, абсолютно нічого. Чисто ось така от халат. Зараз хочу показати вам шви, бо я шви не подивилась. Я, якщо що, його перший раз разом з вами дивлюсь. Він, до речі, важкенький і еластичний, як мені здається, прям занадто еластичний. По швам тут, в принципі, наче все добре, гарно прошито. Де-не-де стирчать ниточки, але це не критично, їх можна підрізати. Мені здається, що цей кардиган просто чудово підходить для будь-яких весняних образів, коли хочеться, знаєте, бути такою трошечки ніжною і романтичною. Тут немає жодної бірки, тому я вам не скажу по складу, але, як мені здається, це 100% поліестер, і він, до речі, добре так електризується. Так, якщо чесно, мені здається, що я взагалі не бачу різниці між цим кардиганом і тим, що я замовляла з інстамагазинів. Хочу сказати по рукавам. Дивіться, зараз вам покажу.
Сподіваюся, що видно. Ну, такі вони трошечки короткуваті, але це окей. Ще хочу сказати, що тканина прям така еластична-еластична. Я не думала, що вона буде така еластична, тому що в складі не було еластану. Але я ж кажу те ж саме, що з інших інстамагазинів. І також хочу вам показати довжину кардигану. Дивіться, бачите, вона прям така довгенька. Я нагадую, що я з ростом 159 см, тому клас. Ну і навіть по відгукам писали дівчата, що вони замовляли їх навіть по декілька разів, і собі, і мамі брали, тому що дійсно класний кардиган. І чесно можу сказати, знову ж таки, просто по собі, що я замовляла з інстамагазину, і це просто один в один те, що я замовляла з інстамагазину. Різниці взагалі не бачу. Ні, звісно, що бачу різницю між тими магазинами, у яких власне виробництво, то там цей кардиган він трошечки щільніше, і якість, звісно, що значно краще. А так, я ж кажу, що різниці не бачу. Тому, дівчата, якщо ви шукали класний кардиган, то я думаю, що на нього можна звернути увагу. От він, мілашка. Відкриваємо штани. Це в нас такий класичний представник стилю карго. Вибачаюсь, я їх собі придбала для того, аби ходити в них на танці. Я ходжу на джаз-фанк, і мені здається, що вони просто ідеально підійдуть для цієї мети. Вони, якщо що, дуже тонкі, вони не мають жодної підкладки, і тут склад 100% поліестер. Так, 100% поліестер, і я придбала собі розмір S, тобто вони прям такі широченькі. Я зараз їх хочу вивернути, аби подивитись шви. Ой, по швам все ідеально. Просто увага. Не знаю, чи бачите ви чи ні. Я сподіваюся, що вам видно. Шви класно прошиті, взагалі жодних ниточок ніде нема. Клас. Так, я вже бачу мінус в цих штанах, це що тут немає кишеньок. Дуже не вистачає ось саме тут кишень. Хоча тут є знизу ось такі от величезні кишені. Я не знаю, у мого тата є багато штанів, і він також обожнює такі штани з величезними кишенями. Тут йде досить таки багато зав'язок для того, аби регулювати ці штани. Наприклад, тут є зав'язка, тобто ми можемо відрегулювати собі посадку. Також тут на кишеньках є ось така от зав'язка. Сподіваюсь, вам буде видно. Зав'язка, тут зав'язка. І також знизу вони також мають ось таку от зав'язку. Тобто ми можемо робити і широку штанину, і ось таку от. Джогери собі типу робимо. Не знаю, чи видно вам чи ні. Я сподіваюся, що видно. А от те, що тут нема кишеньок, це погано, звісно. Але, в принципі, як мені здається, виглядає ідеально. Єдине, я не пам'ятаю, можливо, мені здалося, але тут повинні бути бантики. Мені здається, що вони ідеально підійдуть для танців, тобто свою мету вони будуть виконувати. Склад тут 100% поліестер, але за таку ціну я і не думала, що буде щось інше. Плюс я бачила, що в інстамагазинах в них також склад 100% поліестер, тому я не бачу сенсу переплачувати. Якби там був інший склад, наприклад, бавовна, то я б, звісно, що переплатила.
А так, якщо в інстамагазинах продають те саме, то я не бачу сенсу переплачувати. Штани можна носити з топом, худі або оверсайз світшотом. Я думаю, що я просто вдягну топ якийсь на танці собі, і це буде просто класно виглядати. Ну і остання річ на сьогодні — це у нас ось такий от асиметричний топ з ефектом сукні, що дає нам можливість носити цей топ разом з джинсами або штанами, або шортами. Я думаю, що ви багато де бачили цей топ. Я, якщо чесно, також думала замовити в інстамагазинах, але я завжди питаю про склад тканини, і коли я бачу, що там склад тканини 100% поліестер, то я також не бачу сенсу переплачувати, тому вирішила замовити цей топ на Temu. Взяла собі розмір М, і тут 95% поліестер і 5% спандекс. Зараз ми з вами його приміряємо. І ось так оцей топ виглядає на мені. Слухайте, я не думала, що він буде прям настільки гарно сидіти на мені. Клас, єдине, що я бачу, що сюди потрібні джинси з трошечки нижчою посадкою. В мене вони тільки одні єдині, і я їх занесла в ательє, тому я думаю, що мені ще потрібні джинси, які з низькою посадкою. Я думаю, що з джинсами, там, я не знаю, білого кольору це буде взагалі максимально гарно виглядати. Ну і звісно, що я спробую цей топ пошукати все ж таки десь в інтернеті, аби там був трошечки кращий склад тканини, тому що 100% поліестер влітку у спеку носити — це таке собі задоволення. Так, топ, ну просто вау. Я в шоці, як гарно. Я думаю, що на весну в ньому буде нормально, а влітку я все ж таки не ризикнула б його вдягти. Ну і звісно, що треба тепер мені джинси з низькою посадкою. Посилання на ці інші товари можете знайти у мене в телеграм-каналі. Телеграм-канал можете знайти в описі під цим відео. Дуже дякую за перегляд цього відео, за що ви дивилися його до кінця. Обов'язково підписуйтесь на канал, якщо ви ще його не зробили, і до нових зустрічей!